Тема сьогодні буде про груди, про залози молочні, тому всім жінкам треба уважно слухати, тому що дійсно це важлива інформація для кожної з вас, і ви побачите, наскільки важливо робити діагностику грудей, ви побачите і дізнаєтесь, як правильно робити перевірку грудей і чому саме так треба робити і перевіряти ваші залози молочні. Тому не перемикайте, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь. Дуже часто ми знаємо про те і чуємо про те, що треба робити пальпацію грудей. Це дуже правильна і дуже вірна теза, але один нюанс, що не все можна пропальпувати, і дуже часто ми, коли відчуваємо щось в наших грудях, це вже велике утворення, яке частіше може бути вже більше двох сантиметрів. А що робити, якщо наше утворення маленьке, воно не пальпується, не відчувається? Що робити тоді? Що робити жінкам, як перевірити свої груди і вчасно виявити проблему, яка може бути в них? Тому дійсно важливо, щоб ви знали, як правильно діагностувати і що робити для правильної перевірки своїх грудей. Це дуже і дуже важливо. Робити пальпацію дуже треба кожній жінці. Але що треба ще робити? Ви зараз дізнаєтесь, тому не перемикайте, ставте вподобайки і обов'язково підписка. Багато лікарів і жінок е, проходять мамографію. Так, обстеження, яке чудове, обстеження, яке важливе, але мамографія не показує всі утворення, що стосуються патології грудей, і не показує саме більшість раків. Тому для того, щоб виявити онкологію чи рак, нам треба зробити інше обстеження, яке буде більш інформативнішим, доступнішим і, відповідно, безпечнішим. Тому, що треба робити і як правильно перевірити ваші груди? Зараз дізнаєтесь, це дійсно дуже важливо. Насправді, самим простим методом діагностики грудей це що ультразвук. Саме ультразвук є на першому місці щодо діагностики грудей у жінок, і саме його треба використовувати регулярно, постійно кожній жінці для того, щоб перевірити свої груди, чи немає там патології, чи немає там онкології і що там є. Щоб менше говорити, я вам покажу е, відеосюжет і фотослайди, як виглядає рак е, грудей у жінки, яка діагностувала його невчасно. Ви побачите утворення в грудях, яке складає шістнадцять міліметрів. Саме це утворення дуже важко, навіть неможливо пропальпувати, коли ми обстежуємо свої груди, тому що воно дуже маленьке, і якщо ми говоримо про груди, які у всіх різні, якщо грудь велика, відповідно таке утворення майже неможливо Пропальпувати тільки тоді, коли вже є запалення, коли виникає набряк, коли онкопроцес прогресує і ця онкологія розростається. Тому саме це треба знати вам, що е, знаходьте час для себе, для того, щоб перевірити своє здоров'я. Наголошую на тому, що дуже багато онкології, дуже багато онкології е, грудей, і це дійсно страшно. Тому, якщо робити підсумок загальний, я хочу нагадати вам і на цьому зробити акцент, що для того, щоб перевірити свої груди, треба робити обстеження ультразвукове дослідження. Саме ультразвук дає змогу максимально об'єктивно, швидко перевірити стан грудей, виявити зміни і поставити правильний діагноз. Тому не забувайте, що ультразвук, не мамографія, є номером один для діагностики ваших грудей. Не завжди можна виявити рак на початковій стадії. Не завжди ми знаємо про те, як це зробити. Тому тема сьогодні була про те, як перевірити правильно свої груди. Тому майте на увазі, що ви маєте знати і знаходити час для того, щоб перевірити себе. Для того, щоб перевірити свої груди, чи нема там проблем, нема захворювань, найкращим методом це є ультразвук. Тому всім жінкам, незалежно від віку, треба робити ультразвук грудей хоча б раз на рік. Це дуже важливо, тому що можна вчасно виявити зміни, вчасно поставити діагноз і, відповідно, вчасно почати лікування. Дуже багато раку є е, на кінцевих стадіях, де лікування вже майже не допомагає, і це навіть деколи не треба робити. Задача лікування – це вчасна діагностика, тоді буде правильне, вчасне і ефективне лікування. Цікавтесь здоров'ям, не забувайте ставити уподобайки і підписуйтесь.